Олег, привіт.
Має бути. Привіт.
Фу, Боже, ну слава Богу. Ти знаєш, сьогодні важкий день.
Привіт, привіт, привіт.
Так, привіт.
Можливо, так.
Привіт. Так, важкий день, ні, щасливий для нас, радісний, нема гріх жалітися з того, що несеться. Слухай, після того, як ми з тобою були в ефірі, здається, пройшла ціла вічність. Ти бачиш? Звільняють Курщину, горить, палає скрізь.
Так?
<laughs> Так, треба...
Мені теж подобається, коли горить Московія.
Так, це, слухай, це прекрасно. Якесь просто сьогодні, ну, свято суцільне, я не знаю, чи це до Дня Незалежності, чи до прапора. Так, але ми сьогодні будемо говорити про не зовсім <clears throat> приємну новину. В нас вчора був в ефірі Дем'ян Ганул, ми говорили про Одещину, про Дмитрука і про Московський патріархат. Ну і з'явилася інформація від військового, який зараз знаходиться в Одеській обласній психіатричній лікарні номер 2, де лікується. Так, ти теж перепостив про те, що люди поширювали і реагували, реакція вже є, але нашим глядачам покажемо, можливо, ви не бачили. Ось з чим звернувся військовий медик, який зараз перебуває на лікуванні в одеській лікарні.
Мене звати Конопля Петро, я бойовий медик. Зараз перебуваю в обласній психіатричній лікарні номер 2, місто Одеса, на лікуванні. Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. Нас варять просто гидотою, перевареною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови. Я не вважаю, що воїни, які захищають зараз країну, мають терпіти таке ставлення до себе. Дуже вас прошу поширити це відео і вплинемо разом на цю ситуацію. Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля от подушка, де людина лежить, от пліснява. Отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява. Всім доброго ранку, з вами передача «Здохни або помри». Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом.
Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі. Жилки, шкурки. Йоу, на вечерю у нас гречка. Ну, гречку зіпсувати майже неможливо. Мене попросили допомогти принести їжу. Я заходив на кухню, бачив, що там чудова, велика, гарна кухня. Жінки ніби з прямими руками. От. І я бачив масло на каші, це вже добре. Гречку важко спортить, але її знову переварили в гімно просто. І присмак трошки підшмаленого, десь підгоріла вона знизу і дала запах на всю кашу. І на завершення, чому я думаю, що я маю право оцінювати їжу в лікарні? Бо за ці майже 3 роки війни я отримав 4 поранення, був в абсолютно різних лікарнях і реабілітаційних центрах, і там годують нормально, смачно, є овочі, є фрукти, їси, і це смачно, ти прямо від'їдаєшся. Тому я коли потрапляю до лікарні, я розумію, що я сюди прям приїхав від'їстися, щоб повернутися сповна сил назад на службу.
Так, ось така була відеозвернення від військового. Олег, от перше відправлене лікування військовий оголосив голодування. Це взагалі абсурд. Була, звичайно, реакція від ОВА. Ну, взагалі, як ти відреагував на це? І чи ти знаєш про такі подібні випадки ще десь?
Це трешова абсолютна історія. Та, я відреагував один із перших на цю історію, поширив її, тому що, в принципі, знаю цього військового, він свій час там поширював певні матеріали, які я просив там поширювати для розголосу. Тому був впевнений, в принципі, в порядності цього військового, знаю, що він бойовий медик. Це треш. Це треш, те, що людина, котра має відновлюватись, котра має лікувати, оголошує голодування. Тобто я, ну, знаю, де можна оголошувати голодування? Ну, в полоні, так? В тюремному якомусь закладі. Ну, не в лікарні, коли ти військовий і ти маєш відновитися. Це абсолютний треш. І знаєш, да, я знаю подібні випадки по іншим лікарням. Це переважно, скажу так, чомусь трапляється, що це цивільні лікарні. Але тут сукупність відповідальності Міністерства охорони здоров'я в першу чергу, і це основна їх відповідальність, обласних адміністрацій, які мають контролювати роботу подібних закладів. Ну, це в даному випадку це Одеська обласний заклад. Так? За нього несе відповідальність обласна рада і персональна обласна військова адміністрація. Так само є нота відповідальності у Міністерства оборони, тому що медичні сили Міністерство оборони відправляє туди військових і за це платить. Ми не безкоштовно там лікуємося, за нас оплачують з військового бюджету перебування військового. Їм це все потім компенсується цим цивільним закладом. Те, що ми там не прописані, не укладені декларації і так далі, це все потім компенсується. Так само і харчування, потім продовольчі так звані атестати приходять по нам, і так само йде потім компенсація. Нас викреслюють на той момент з харчового забезпечення в частині і ставлять в медичному закладі, щоб не було подвійного харчування. А кошти на наше харчування закладаються в бюджеті кожного року. Це треш абсолютний, тому що з того, що я побачив, це абсолютна якась, знаєш, ну, дурдом, тюрма, не психіатрична лікарня, де мали б людей би лікувати, а от дурдом, справді, в такому найгіршому розумінні цього слова.
Дичина.
Я тобі скажу просто специфіка тих людей, котрі там проходять лікування, це ПТСР, контузія, це ті люди, котрі надивилися, от цей бойовий медик, котрі надивилися такого, що, знаєш, та, їм там треба просто от від'їстись, відіспатись, і вони на службу потім збираються повернутися. Такими речима їх вганяють, вибач, просто в петлю, а не в можливість реально повернутися на службу. Тут я не знаю, що робить на своїй посаді генеральний директор цієї установи. Для мене очевидно, що він має знаходитися трошки в інших закладах виправних, а не очолювати такий заклад. Ну і так само всі відділи, все вище керівництво, тому що, слухай, ну це ж не якась поліклініка. Це заклад обласного значення, психіатрична лікарня. Трешові історії там були. По-перше, його хотіли потім перевести одного, щоб він закрив рот. Ну, якщо ти скажеш, то давай, ми тебе кудись відправимо. Коли він не погодився, їм трошки там щось додали, овочі і сардельку, а бабусям з сусідньої палати ні. Що вони не військові, вони не скандалять.
Та це жесть.
Ну, вибач, той, хто так робить, от просто, знаєш, матюкатися хто хочеться, але ну, мразі, просто кончені мразі. Цих людей, котрі за це все відповідальні, починаючи від генерального до... Там є питання і до поварів, насправді, та? Тому що одне діло, коли нема чого готувати, а одне діло, коли поганять навіть з того, що є. Там мікс цієї всієї історії. Безперечно, основна відповідальність на вищому керівництві. Їх не можна допускати, в принципі, до такої роботи з людьми.
до медичної роботи і так далі. Ну просто не можна. Це, вибач, ті люди, котрі знущаються над людьми. І для мене тут я не хочу робити персональний акцент на військових. Що нас на гідну медицину мають право всі, не тільки військові. Але я тобі скажу, ситуація кардинально відрізняється, і навіть по тому, що я отримав, я, в принципі, отримав досить непогане лікування, і багато чого волонтери підтягували по лікам, по харчам і так далі. Я знаю точно, що цивільне, з ними дуже важко отримати нормальне якесь лікування, реабілітацію і так далі. Знаєш, ця історія показала просто трешовість нашої медичної системи. Ми любимо поводити делегації кудись, ми любимо повручати нагороди в супервідремонтованих палатах. Але глобально то ситуація далеко не ідеальна, і саме головне, що вище військово-політичне керівництво держави і само собі бреше, і народу бреше. Не бачачи цієї проблеми, закриваючи на все очі, робивши вигляд, що у нас все класно. Тому що ситуація насправді досить жорстка. У нас громадяни України не отримують належної медичної допомоги, медичного лікування, попри те, що люди за це податки платять, вибачте. Тому тут, я ж кажу, насправді за такі речі мають відповідати міністри. Два міністра, міністр охорони здоров'я, в першу чергу, міністр оборони і обласне керівництво. За такі речі.
Так, є реакція від...
То, що були делегації, є реакції, є делегації, це все шикарно, але, знаєш, є призначений Офісом президента, президентом, голова обласної військової адміністрації, і, знаєш, це вони б мали б це знайти.
Так. Угу.
А коли це знайшов військовий, ну, вибач, це як мінімум, ну, це сурова догана, це такий самий мінімум, що може бути для такого очільника. Ну, у нас кругова порука, тому приїхала делегація по факту. Але це ж, ну, слухай, керівник не справився зі своїм обов'язком, значить, що? Його вищий керівник має притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Ну, чи пріоритетом зараз у нас є лікування військових? Пріоритетом. І не через те, що ой, хлопчики, вам дякуємо, а тому що задача, щоб вони як швидше повернулися в стрій.
Поки ви тут собі в мирному закладі працюєте, вони вам дають можливість, щоб ви працювали і отримували зарплатню.
Особовий склад. Ну так, тому це все нівелюють, так.
Реакція. Так, про реакцію. Значить, я моніторила канал Олега Кіпера, голови ОВА. Жодного слова він про це не написав, але сьогодні з'явилося відео, що заступник начальника ОВА у супроводі журналістів таки приїхав. Юра, ну покажи там наступне відео. Там була така розмова На підвищених тонах із працівниками. Після відео ветерана відреагувала ОВА. Ситуація на контролі, умови харчування в медичному закладі буде змінено найближчим часом, запевнили чиновники. <laughs> Це вже зразу насторожує дуже, <laughs> що вони запевнюють. Ну і далі там, Юра, 17-й файл можеш показати?
А тут овочі, фрукти, салатик.
І, кажучи, це точно не харчоблок медичного закладу такої специфікації.
Оце харчоблок лікарні. Тут такий передбанничок. Йдемо далі. А отут готують. Тут дійсно жарко. Добре, я тоді звідси зніму. Бачите? Тут, мабуть, супчики якісь варяться.
Так, ну і потім заступник ОВА Олександр Харлов задає питання керівнику харчового блоку психлікарні номер 2. Знаєш, ну, яке пояснення? Я не знаю, чи ти бачив це відео. Пояснення цієї жінки, там виконуючий обов'язки директора цієї лікарні, жінка така чорна, яку вже публікувала в телеграм-каналах, вона казала, що харчування таке, тому що були проблеми з руководством. А ну, давай послухаємо, так.
Але того, що не передбачено. Якість їжі наданої відповідала встановленим вимогам та стандартам. Або дійсно вами були встановлені факти, що їжа подається не в тому обсязі, не в тому порядку, не в тому калоражі, які заходи ви відносно цього вживали.
Були скарги, да. Були такі військові, вони приходили і требовали, значить, на продаттестат у них військовий. Они говорили, що у них 800 гривен виділяється. Нам ни Министерство обороны ничего не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що НСЗУ виділяло для нас.
Тобто фактично ніяких змін щодо скарг та побажань пацієнтів, які перебувають на лікуванні, не відбувалось, посилаючись на те, що фінансування є обмеженим і ви його розширити не можете.
Все. Ни фруктов у нас не было.
Правильно?
И еще у нас были проблемы с руководством. То одно было руководство, потом другое. Ну, то есть еще люди не вступили даже в свои обязанности для того, чтобы какие-то изменения делать.
Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати те, що от да, нам і Петро казав, що зранку або ввечері вивозяться звідси продукти, овочі, бачать, що, ну, по факту, що крадуться продукти. Як ви можете на це відреагувати?
Нет, я цього підтвердити не можу.
Ну, це вже правоохоронні органи мають займатися цими питаннями.
Така огидна ситуація просто, ну така просто, ну не має бути так. Ну, відреагував міністр охорони здоров'я, бере на свій особистий контроль. В другій половині дня він це публікував на своїй сторінці. Так, не було харчування. Чому, якщо є скільки обласних закладів в Одесі? Ну, раз в тиждень, я думаю, що заступник ОВА чи сам ОВА, чи відповідальні чиновники мали би моніторити, тому що там лікуються люди, в першу чергу люди і військові.
Та є цілий заступник по охороні здоров'я. Це ж видно, що цей заклад настільки занедбаний. Ви ж можете уявити, що тут відбувалося, поки до повномасштабки це просто був заклад по психіатрії і тут не було військових. Можете уявити, який п'єц там відбувався? Я от підозрюю, що це те, що бачили хлопці, це так ще. Розуміння того, що є люди, котрі на телефон щось запишуть. А тому що, в принципі, пацієнти психіатрії, там багато хто телефоном не зможе користуватися. Який треш і знущання з пацієнтів там відбувалося. Ні, знаєш, ну, от уроди від слова, саме от керівництво області, цього закладу конкретно, сука, нагодувати їх оцією жрачкою, по-іншому її їжею назвати не можу, цією жрачкою, їх просто годувати, заступників, голову ОВА. Хай тиждень, блядь, поїдять таке. Я не впевнений, що вони колись в житті таку оцю срану сардельку з сої їли. Її досі у нас дають. Оце просто прелість. І оцю молочну...
Це був як бонус, як подарунок, як те...
Це бонус-подарунок. Да, це вважається клас.
Так.
Та, мене, до речі, тут, мене навіть це в військовому госпіталі годували.
Так.
У мене були очі по 5 копійок, коли в мене рани, коли в мене, ну, треба організму м'ясо, мені дають соєву цю сардельку, від якої просто хочеться лізти кудись на потолок. Маночку оцю от, або макарони з молоком, це ж просто, я не знаю, людей, мабуть, ненавидіти треба. От, я не знаю, оцей от раціон, меню, в області по-любому є столова або кафе, або ще щось. Закриваємо на тиждень і от їжу возимо з цього закладу. І, сука, щоб чиновники не вздумали навіть виходити з обласної військової адміністрації кудись на обід. Буде доставочка, буде кейтерінг. Хай сидять і жруть оцей от треш. Ну, тому що по-іншому, ну, я ж кажу, ми не про, я не знаю, ми не про якісь там закупівлі говоримо, крадіжку на шляхопроводах, де треба розслідувати і так далі. Просто от мікс уєбанства в області призвів до цієї історії. Коли просто на їжі, сука, вони крадуть навіть. Ви бачили цей от харчоблок?
А нам же повіситись хочеться, там на яку там їжу можна готувати. І давай відверто, оці от господа, котрі призначені, вони там їсти не будуть. Перша причина через умови, в яких створюється їжа і зберігається їжа. В принципі, це можна зрозуміти, тому що так, мабуть, будь-яка адекватна людина, котра звикла до якихось умов приготування їжі, якості їжі, засумнівається. Ми цим хворих кормимо. Тому тут, я ж кажу, тут комплекс. І те, що вони розберуться в одній оці от закладі, ситуацію не змінить. І мене просто бісить, як спокійно на це реагує і міністр охорони здоров'я, і решта цієї братії. І комплексна історія. Ну, це ж скандал. Кіпру нічого це не коштувало. Тобто президента це влаштовує робота керівництва області. Ну, шикарно. Я вважаю, що цей скандал вартує того, щоб була дисциплінарна, як мінімум, відповідальність за такі речі. Тому що чим, блядь, займався твій заступник охорони здоров'я, якщо він не знає, що у нього в області відбувається з такими закладами?
Так. Так, міністр Ляшко сказав, що лікарня має всі необхідні ресурси для цього згідно з даними Національної служби здоров'я України. Тобто по НСЗУ, по пакетах вони отримують відповідне фінансування. Що оця жіночка, кухарка, вона, напевно, не розуміється на бухгалтерії, можливо, вона не має до цього доступу, заперечила.
Можна я скажу тобі про НСЗУ, у мене просто вже так горить трошки, знаєш, охорона здоров'я, я пройшов коло цього пекла, жрав ці сардельки. У мене зараз моя близька знайома, родичка, вона була поруч зі мною, це сестра моєї дівчини, вона була поруч зі мною, коли я в Мечникова лежав, помирав в реанімації. А тепер вона там працює лікарем-інтерном. Лікарі, блядь, купують папір за свої гроші, по яким виписки друкують, в тому числі і військовим. Клей, блядь, скрепки, все купують за свої гроші. Отак у нас працює охорона здоров'я у пана Ляшка. І НСЗУ, і так все вистачає. Цивільних, безперечно, цивільних обілечують на все. Рентген, КТ, заплатиш за рентген цю от пленку і за всі решта історії. От така охеренна система охорони здоров'я. Військовим це не виставляють, виключно через дві речі. Побоювання і забезпечити, що волонтери закривають багато потреб. А друге, просто бояться реально тих людей, котрі вчора ще в окопі помирали, а зараз ти їм попросиш гроші за плівку рентгена. Ну, може, біда якась потім статися після таких прохань. От і все. Але я ж кажу, я не поділяю ні спокій, ні те, що у нас оці от байки травляться про охорону здоров'я. У нас треш з охороною здоров'я. Просто треш.
Я маю досвід інший, і я тобі скажу, що тут все залежить від керівника, від менеджера на своєму місці, який ці всі кошти вміє акумулювати, залучати. У мене інша історія. Ну, тобто ми потрапили з діагнозом, і ми повністю все, що положено по протоколу, нам і ліки, і шприци, і всі рентгени, і всі обстеження робили безкоштовно по пакету НСЗУ.
Окей, але із того, що я бачу, ті скарги, котрі поступають безпосередньо мені від моїх підписників, система цивільного, особливо цивільної охорони здоров'я, переважає 70-80%, на мій суб'єктив підкреслюю, те, що не ок. От від слова взагалі, де людей постійно просять платити від шприців до препаратів, до пленки за рентген, закінчуючи тим трешем, що, вибач, лікарі отримують просто зарплату, на яку жити неможливо, і ще мають половину зарплати витрачати на те, що мала б держава забезпечувати. Таких випадків, на жаль, це не поодинокі випадки. От в чому проблема. Оця от Одеса обласна.
Так.
Якби це були поодинокі випадки, ми б зараз просто говорили, що це проблема кадрів там, ну, на місцях або відповідальних за охорону здоров'я і так далі. А це система. Знаєш, що саме погане? Це система. Це системна проблема.
Система, яка досі працює і процвітає.